Друзі, усім привіт! Хто дивився мої попередні відео, бачив, що в мене в кімнаті тут стоїть от така ось велика шафа, яка насправді займає дуже багато місця, а користі з неї насправді не так багато. Що я планую? Я планую її сьогодні розібрати, поставити на її місце невеличкий такий столик і трохи прибрати звідси моїх цитрусових, поставити сюди на цей столик, який тут буде десь штук 5-6 горщиків повинно вміститися. Таким чином у мене тут більше буде світло для цих, і тут ці будуть стояти більш вільно. Розберу, соберу, покажу, що в мене з цього вийшло. Друзі, ну ось бачите, що в мене вийшло. На стіні теж тут вчепив отражатель, поставив тут деякі цитрусові, ті, що в мене менші. Таким чином тут трохи розгрузив. Тут уже не так їм затісно, як було. Ну ось такий у мене невеличкий мій лімонарій, як бачите. Ну, буду далі знімати відео. Кому цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей!